Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Поки травень закидає вас дощами і снігом, я, Оксана Зорка, потішу вас добіркою найпомітніших новин ігрового тижня у свіжому випуску дайджеста PlayNews. Сьогодні я розповім вам про можливу смерть агента 47, нову NFS, незвичні ігрові режими та багато іншого. Поїхали! Минулорічний Hitman, попри сумнівну епізодичну структуру та вимогу постійного онлайну, змусив забути про Hitman Absolution і став гідним спадкоємцем Blood Money. Навіть якби другий сезон пригод агента 47 і не запропонував нічого нового, окрім локацій, спільнота прихильників лисого вбивці вже зараз ладна жбурляти гроші в монітор. Однак є ризик, що ніякого продовження Hitman ми вже не побачимо. Square Enix, котра останніх 8 років була власником данських розробників, виставила IO Interactive на продаж. І це при тому, що минулий фінансовий рік був найуспішнішим у плані чистого прибутку і накладів проданих ігор за всю історію компанії. Втім, у нещодавному зверненні до інвесторів керівники Square Enix не квапилися наголошувати на рекордних успіхах, а підкреслили вражаючі збитки у розмірі 43 мільйонів доларів. Проблему японці побачили у невтішних, на їхню думку, показниках Hitman, де вони самі наголосили на епізодичному форматі та постійному онлайні, та Deus Ex Mankind Divided, яку з подачі видавця випустили недоробленою та ще й з дурнуватим режимом бріч картками-мікроплатежами. Нові ігри про Адама Дженсона поки також на умовному стоп-крані, але тамтешніх розробників перекинули на ексклюзивні проекти для Marvel. А от з данцями не було що робити, тому Square Enix від них відхрестилась і тепер пускає з молотка. І найгірше те, що коли впродовж певного терміну не знайдеться покупець, то IO Interactive буде розформована. Невідомою також залишається і доля прав на серію Hitman. За логікою речей, вони мають залишитися в Square Enix. Однак окремі видання стверджують, що данці усе ж зберегли за собою права. Жодних коментарів від японського видавництва стосовно цього на момент створення дайджесту не було. Та ми все ж сподіваємося, що другий і подальші сезони пригод агента 47 таки побачать світ.
Студія Overkill шкварить що є сили. Зараз у них активно триває розробка Payday 3 і ще одного кооперативного шутера за мотивами The Walking Dead, де гравців чекатимуть як карколомний зомбі-екшен, так і напружені стелсові та виживальні місії. Проект мав вийти ще минулого року, проте через зайнятість розробників реліз посунули на другу половину наступного року. А зайняті шведи все тією ж Payday 2, своєю коронною грою, повноцінна підтримка якої триватиме ще до листопада. За 4 роки невпинної праці і майже 150 оновлень Overkill зробили з Payday 2 одну з найкращих кооперативних ігор на ринку. Тепер настав час для грандіозного прощання. По-перше, десь восени Payday 2 отримає підтримку шоломів віртуальної реальності. А по-друге, уже триває розпродаж усіх DLC, який триватиме до 8 червня. Саме тоді нас чекає чергове велике оновлення, після якого усі наступні пограбування, персонажі та зброя будуть цілком безкоштовними. А там уже й рукою подати до повноцінного анонсу третьої частини. Масштабний анонс і показ нової частини Need for Speed відбудеться за місяць на E3, проте Electronic Arts не втрималась і вже зараз повідомила, чого варто чекати. Розробкою усе так само займається Ghost Games, і гра продовжує курс, узятий у випуску 2015-го. Нас усе так само чекає багата кастомізація зі системою Автоскульп. Дороги патрулюватимуть поліцаї, серед яких тепер будуть особливо агресивні гицлі, котрі безжально таранитимуть і трощитимуть ваше авто. Проте найбільшою новинкою стане можливість поставити гру на паузу. Саме так, нова NFS не потребує постійного підключення до інтернету. Славімо сонце і проникливих розробників. До всього нас обіцяють вразити небаченими у серії розмірами мапи, де буде вдосталь не лише асфальту, а й бездоріжжя. Зокрема, у рекламному тексті чітко сказано про перегони в каньйонах. Втім, люди, які в житті не бачили гонкових ігор, крім NFS, може і здивуються. Але навряд чи електронікам вдасться переплюнути мапу The Crew. Отам було справді все, чого можна було бажати для катання. Вийде нова Need for Speed гарантовано до кінця цього року, а от коли саме, дізнаємося у червні. Divinity Original Sin 2 матиме не лише багатющу можливостями кампанію з можливим кооперативом і змагальний мультиплеєр, а також режим майстра гри, який дозволить ведучим настільних ролівок освоїти нове поприще. І от цього тижня яснозорий Свен Вінке спільно з колегами показав його особливості. У режимі ігромайстра можна буде не лише створювати власні кампанії зі сотень заготовлених елементів, а й керувати процесом в реальному часі, керуючи перебігом пригод чотирьох гравців. Полегшувати їм життя чи навпаки зненацька підкидати нові проблеми, вирішувати тільки вам. У вашому розпорядженні будуть не лише всі мапи та об'єкти гри, а й редактор віньєток, який дозволить самому писати текстові вставки і квести. До всього ви самі зможете вирішувати, які закляття чи вміння надавати ворожим створінням, на ходу маніпулювати середовищем і навіть забирати предмети з інвентаря гравців. Ну або навпаки дати їм щось корисне.
Тестовий показ режиму ігромайстра справив таке хороше враження на працівників Wizards of the Coast, що вони дозволили розробникам використати офіційну кампанію «Загублена шахта Фанделвера» із Dungeons and Dragons. Ясна річ, розробники підготують нам ще одну додаткову пригоду, та кому й цього виявиться мало, той завжди зможе знайти сотні чужих творінь у майстерні Steam. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: відеоогляд «Вартових галактики 2», стаття Романа Берегового про широкий асортимент ксеноморфів та огляд фільму «Король Артур». Оскільки анотації вже не працюють, то посилання на матеріали шукайте в описі до відео. Ось цей скріншот, який за чутками належав Red Dead Redemption 2, насправді є зображенням ММО-гри Wild West Online, яка має вийти цього року. Ubisoft внесла зміни у розклад оновлень Rainbow Six Siege. 21 травня розпочнеться операція здоров'я, і впродовж 3 місяців розробники поліпшуватимуть роботу серверів, голосового чату, створення груп, запровадять нову систему підбору гравців і загалом відловлюватимуть баги різного ступеня злісності. Тож за браком часу Польща не отримає окремої операції, а її оперативників просто розкидають по двох останніх сезонах. Раніше ходили чутки, що Blizzard продає місця в лізі Overwatch за 5 мільйонів доларів з команди, а цього тижня почали говорити про 20 мільйонів і більше, залежно від величини організації. Що цікаво, ніхто з Blizzard і не підтвердив, і не спростував цієї інформації. Взагалі нічого конкретного не сказали. 16 травня Alan Wake зникне з продажу в Steam та Xbox Live, бо тоді закінчиться ліцензія на використану музику. Тому, якщо ви якимось чином обійшли увагою цю гру, скористайтеся останнім шансом її придбати за неймовірною знижкою. До слова, самостійне доповнення American Nightmare такої біди не зазнає. Розробники нещодавної трилогії ролівок Shadowrun нарешті випустили перший трейлер ще одного відродженого ними проєкту BattleTech – покрокової тактичної гри про велетенських людиноподібних роботів, які є основною зброєю аристократів майбутнього. Дата релізу наразі невідома. Electronic Arts, вражена фінансовими, а особливо медійними успіхами Mass Effect Andromeda, поставила серію на стоп-кран, а її розробників розкидали між Star Wars Battlefront 2 і новим проєктом BioWare, який також перенесли на невизначений термін. Новий God of War вийде не у вересні, як це казали минулого тижня, а все ж десь наступного року. У крамниці Steam на сторінках товарів з'явилися невеличкі інформаційні блоки, аби споживачі розуміли, як і чому Steam рекомендує їм певні ігри. Halo 6 не покажуть на E3. Тим не менш, розробники кажуть, що для конференції підготували невеличкий сюрприз. Невже ПК-порт?
Про зомбі екшен Dead Island 2 не було вістей вже більше року. Однак видавництво Deep Silver запевняє, що проект живий, отримав нового розробника і за кілька місяців нам розкажуть чимало цікавого. Розробники успішного двовимірного піксельного шутера Risk of Rain вже півроку як працюють над сиквелом, який буде повністю 3D. Єгипетська Assassin's Creed все ж матиме підзаголовок Origins, а Empires буде офіційно анонсована на E3 і вийде вже восени. Студія Straight Up Films, котра займається екранізацією крадія Thief, заявила, що п'ята гра серії знаходиться в розробці та вийде одночасно з фільмом. Сама Square Enix ще ніяк це не прокоментувала. Як ми й казали ще місяць тому, після ПК-релізу Байонети порт мегашвидкісного шутера Vanquish був неминучим. І ось уже 25 травня гру можна буде придбати у Steam. А якщо ви вже маєте Байонету, то вам зроблять знижку в 25%. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте. Можна все на світі обирати сину, вибрати не можна, тільки напарників у мультиплеєрі.